Доброго здоров'я вам, дорогі люди. Скажіть чесно, ви ж нічого незаконного не робите, правда? Не крутите мільйони, не торгуєте криптовалютою, не займаєтеся всілякими схемами. Живете звичайним собі життям. Отримали пенсію, прийшла зарплата, ну, переказали дітям, оплатили комунальні, оплатили ще інтернет і раптом картка не працює. Стоїте в магазині, черга позаду, пробуєте ще раз. І знову операція відхилено. Заходите в застосунок, а там надпис «Рахунок обмежено». Тобто гроші є, але вони ніби й не ваші. Ні зняті, ні оплатити, ні зняти, ні переказати. Ну, нічого не можна зробити. Серце зразу в п'яти, бо це може статися ввечері, у вихідний день, коли підтримка працює повільніше, коли треба купити, наприклад, ліки, коли вдома чекають. Люди зараз масово кругом пишуть про це. Блокують навіть за звичайну оплату інтернету, навіть за переказ між своїми ж картками. І найстрашніше, ніхто нічого не хоче пояснювати і не пояснює одразу. Сьогодні я вам чесно і по-людськи поясню, чому це відбувається, чому беруться навіть за простих людей і що ж робити, щоб не втратити доступ до своїх грошей. Бо паніка – це найгірший помічник в даній ситуації. Отже, чому ж блокують і чому ви можете бути ні в чому абсолютно не винні? Давайте скажемо прямо. У дві тисячі двадцять шостому році більшість блокувань робить не людина, а робить система. Холодна, автоматична, просто програма. Вона не знає, що ви пенсіонер, не знає, що це гроші на ліки і, звісно, не знає, що ви просто оплатили інтернет. Вона бачить просто цифри. І якщо їй щось не подобається, вона ставить стоп. Іноді це абсурдно. Наприклад, ви довго не користувалися карткою, а потім раз кілька разів оплатили постіль. Система думає, підозріло, або вам скинули гроші діти, або ви продали щось через оголошення, ну або просто кілька переказів за день. І система вирішує, треба перевірити. Найчастіше причини такі прості. Ось вони. Перша – це фінансовий моніторинг. Банк зобов'язаний перевіряти, звідки кошти. Якщо гроші прийшли незвично, скажімо так, можуть попросити навіть пояснення. Друга – ви не оновили дані. Банк просив підтвердити місце проживання чи доходи, ви на це не звернули увагу, і система просто автоматично обмежила вам доступ. Ну, третє – це борги або виконавча служба. Тут уже без романтики, є рішення, є обмеження, ну, вже як є. Четверта – це безпека. Три рази неправильно ввели пін, новий телефон, незнайомий вхід, система боїться шахраїв і блокує абсолютно все підряд. П'ята причина – це технічні речі. Закінчився строк дії картки. Довга тиша, а потім різка активність. І ось ви вже сидите і думаєте, за що? А насправді це просто алгоритм.
Е, найбільша помилка в даній ситуації – це паніка. Ось тут більшість людей робить фатальну помилку. Починають натискати оплату ще і ще і ще, і перекидати гроші туди, сюди, телефонувати з криком, а для системи це виглядає як атака, і вона закручує гайки ще сильніше. Запам'ятайте, перші десять хвилин, от просто перші десять хвилин вирішують абсолютно все. Найперше – це е, зупиніться, видихніть. Друге, зайдіть у застосунок і уважно прочитайте повідомлення. Часто там уже написано, що потрібно зробити. Третє, зверніться в підтримку. Вона зазвичай написана на зворотній картці вашої картки, номер підтримки, зателефонуйте туди і говоріть, головне, спокійно. Не що ви робите, це мої гроші, а говоріть, підкажіть, будь ласка, точно причину обмеження і що мені потрібно зробити, щоб його зняти. Я готовий надати документи. Ось так потрібно звертатися, це звучить просто, але працює набагато краще, ніж те, що ви будете кричати. Якщо це оновлення даних, робити одразу. Іноді доступ повертається навіть в той же день. Якщо фінмоніторинг, ну тоді готуйте підтвердження. Не сперечайтесь, бо фраза «я нічого вам не дам» може заморозити взагалі гроші надовго, ваші гроші. І обов'язково фіксуйте звернення. Номер, дату, навіть час, бо якщо раптом доведеться скаржитися, то у вас принаймні будуть докази. Отже, друзі, як підготуватися, щоб все-таки не залишитися без грошей, без своїх грошей. Зараз реальність така, сподіватися, що пронесе, це небезпечно. Тому я вам дам кілька простих речей. Не тримайте всі гроші на одній картці. Майте резервну навіть із невеличкою сумою. Тримайте трошечки готівки вдома. Ну, нехай навіть двісті-п'ятсот гривень, іноді це рятує нерви. Якщо банк просить оновити дані, точно не ігноруйте. Якщо плануєте велику суму, краще, щоб вона була з офіційного джерела, без хаотичних переказів. І зберігайте документи про доходи. Так, це не тому, що ви винні, це тому, що система не довіряє тепер нікому, абсолютно нікому. І наостанок сьогодні блокування карток – це вже не рідкість. І найболючіше, що це часто зачіпає простих людей, але пам'ятайте, якщо картку заблокували, це не вирок, це звичайна процедура. Головне в даній ситуації – це холодна голова. Головне не панікувати, не метушитися і точно не кричати. Діяти потрібно спокійно і чітко, бо гроші ваші, і ви маєте право ними користуватися. Бережіть себе і бережіть свої нерви, вони вам зараз дорожчі за будь-які відсотки. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, Е, Хто стикався вже з подібною ситуацією чи з такою ситуацією, як ви вирішували її, як ви діяли? І пишіть, які теми вам буде цікаво розглянути більш детально простою людською мовою. До зустрічі, мирного неба!